У неділю французькі та малійські війська відновлювали контроль центрального уряду Малі над черговим важливим містом самопроголошеного Азаваду. Тімбукту – це стародавнє місто у Сахарі, що у давнину було важливим центром караванної торгівлі. Воно належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Наступ союзних військ тут є часткою операції, що має на меті повернути урядовий контроль над північчю Малі, що її захопили близькі до Аль-Каїди ісламісти та повстанці-туареги. Ісламісти відступили на північ, аби уникнути постійних авіаударів союзників.
Ma ho irga hinka yakine.
Ми не могли знімати паранджу.
Wai
Дивіться, ми мали вбиратися в ісламський одяг від голови до ніг.
wo kalma da mai ka wo furabo inna darbabo karama ku kusu halale.
Інакше нас били і нам погрожували.
La inna jirbon ai wi ga sar. Ma inir borai kulwi.
Тим часом на зустрічі Африканського Союзу на найвищому щаблі у столиці Ефіопії Аддис-Абебі чинний голова цієї організації президент Беніну Боні Яї піддав критиці африканські країни за повільну відповідь на повстання ісламістів на півночі Малі. Операція у Тімбукту є розвитком суботнього успіху франко-малійських з'єднань, коли було визволено найбільше місто півночі Малі – Гао.